Народ, продовжуємо. Ви бачите, що бабушка Лихенко Олена Олексіївна дзвонить на лінію 102. І на лінії 102 кричить, що в неї викрадають онука, і що її онукові зараз роблять незаконно документи. І що в неї документи, які вона показує про те, що перед нею Лихенко Антон Едуардович, 15 квітня 2017 року народження. Як вона кричить лінії 102, із її телефона дзвонив так само Лихенко Антон і пояснював на лінію 102, як його 23 травня 2023 року він був в гостях у своєї рідної тітки Наташі у Вишгородському районі, СМТ Димер, вулиця Шевченка, 10. І як Сторчак Ігор Станіславович, Жук Андрій Юрович із сторони садіка через чуже подвір'я зайшли, його схватили за шию, за руки і силоміць посадили у поліцейський автомобіль. У Вишгороді 23 травня 2023 року на викраденні Лихенка Антона був наш земляк Дубина Іван Михайлович, який сам себе нарядив старостою. Ми ж з вами що, його вибирали? Покажіть збори виборів. Покажіть загальні збори, що ми взагалі утворювали статус старости. І ми звернулися до законодавчої Верховної Ради, що в нас буде староста. Так само викрадені дев'ятеро дітей, яких силоміць відбирала у матерів Бобер Ліна Анатолівна, мешканка села Товмач Шполянського району, ну, його ще називають Звенигородського. Ліна Анатолівна Бобер не має ніяких приділів. Їй ж сказали фас відбирать у матерів. Сказали. Вона ж гарно знає, що з третьої дитини держава платить матерям 6400. І вже на кожну дитину. Так у матері в якої забрали п'ятеро дітей. І помножити на 6400. Скільки грошей у місяць?
Ні, вона повинна за копійки працювати на фермі у село Товмач Ліні Анатолівни, вигрібати ті гімна, а не глядіть своїх дітей і не виховувати їх. Народ, ви бачите, нас, матерів, знищують якісь непотреби, хоча вони самі жінки. Народ, ви бачите, що в нас сьогодні забирають дітей на органи. То що ж це за поліція? Лінії 102, яка не відреагувала, яка ні словечко не відреагувала на сльози, на сльози дитини, бо його мати померла 23 вересня 2019 року. І 12 листопада 2019 року заступник Шполянської районної адміністрації Козоріс, як орган опіки держави, виносить розпорядження, що опікуном у дітей-сиріт стає бабушка Лихенко Олена Олексіївна. І цим же наступним розпорядженням видає на статус дітей-сиріт. Так ці розпорядження не скасовані опікою держави, ні Звенигородської районної адміністрації, ні опікою обласним. Так уже 1000 скарг подали до того ж самого президента, який надсилає їх знов на область. 2 листопада 23-го року я особисто занесла, особисто занесла звернення до президента на Банкову 8. І вони щось знову оказалися у Звенигородської районної адміністрації. А Табурець дає відповідь, що він переслав. Підождіть, у нас на органи відправлені діти, у нас підроблені документи. А що це в нас за поліція, яка організувалася і Гурина В'ячеслава призначили під час надзвичайного стану? Тільки як стелефонувалася з Києвом, то знов моє звернення до президента не потрапило. Його як непонятно хто взяв і непонятно хто відправив.
І все. І ми не можемо обвинувачувати, не можемо обвинувачувати президента, бо він навіть за цю проблему не знає. Ну ми і вирішили все випускати на Ютуб по сторінках і показувати вам документи. А ви, народ, розповсюдьте і переправте так же само і по всіх закордонних організаціях. То, що в Черкаській області під час надзвичайного стану ті, хто називаються поліцейськими, які тікають від захисту на війні, зараз заволодівають майном Української православної церкви, майном віроісповідаючих Української православної віри, називаючи себе якось тими епіфаніями, яким тільки не називаючи. Але викрадають наше майно, наші ікони, нашу віру. І її теж продають. І все оце з цими якоби поліцейськими. А хто цю поліцію утворював? Де на законодавчому органі? На законодавчому, а це Верховна Рада. Єсть сьогодні утворена організація держави поліції, щоб вони несли відповідальність. Де вона зараз?